Вітаю вас, шановні українці! Сьогодні в мене за спиною Nissan Rogue Sport. Це по-нашому називається Qashqai. Двохлітровий двигун, 2018 рік, пригнаний моїм партнером з фронтальним правим пошкодженням, зроблений. Зазвичай робить він якісно, я вже не одну його машину продавав, всі залишились задоволені. Сьогодні про неї розповім, пристебніться, поїхали. Відносно підкапотки. Двохлітровий тут двигун у нас стоїть атмосферний, варіатор і передній привід. 70 тисяч кілометрів пробігу автомобіля. В Україні було зроблено ТО, поміняно оливи і в двигуні, і в варіаторі, що для вас є великим плюсом. По пошкодженню воно було фронтальне, більше, скажімо так, в сторону колеса був удар. Поміняна одна фара, бампер, капот рідний, трошечки десь він тут було на ньому підм'ятинка, робився, але залишився рідним. Крило ось це поміняне. До речі, радіатор і передня панель рідна. Можливо, десь трошечки тут по панелі робилось щось, але вона рідна залишилась. Лонжерон майже був не пошкоджений, трошечки на кінчику був підігнутий, його там підтягнули мінімально. От, що стосовно, ви поняли, там сильних пошкоджень не було. В основному в колесо підвіска тут мінялась. Так, що стосовно шин, поставлена зимова гума, бушна, але поставлена мішка, мішленчик ось такий. На дверці десь була отут м'ятинка невеличка, скло ось це поміняли і лобове скло. Тут десь на цьому крилі була м'ятинка, якщо не помиляюсь, по-моєму, тут десь. Фарбована, коротше, морда сторона. Кришка багажника теж ви на аукціоні можете бачити, десь отут була невеличка м'ятинка, пофарбували. Є по ЛКП, в принципі, по ній зауважень взагалі ніяких не має бути. Ось з цієї сторони залишилась рідним, в рідному зафарбленні дві двері і крило заднє. Ну, десь маленькі, може, пару скольчиків тут знайдеться, але такі дрібниці зовсім, зовсім, зовсім. Ну, оце от залишились три деталі повністю не фарбовані. Ну, а морда, права сторона і кришка багажника фарбовані. Дах теж цілів. Фара ставилась ця оригінальна, вона замінювалась, трошки кронштейн підпаяний, бачите, а ця залишилась рідною. Ну, теж трошки тут кронштейн підпаювався. Все на ледах. Потоньована вона по колу разом із лобачем. У нас є безключовий доступ, і, до речі, одразу камеру в дзеркалі покажу, щоб не забути, що тут є круговий обзор, судячи з усього. Так, рік у нас чистий 18-й і п'ятий місяць 18-го року. У неї календарний і конвейерний. Є електропривід сидіння, шкіряний салон, стан зацініть, офігенний.
Зауважень немає. Підлокітник такий красивий. Мені Nissan рідко подобається, але цей зайшов якось такий він на стилі, чорний, модний. Чудово виглядає. Далі маємо електродзеркала, маємо 4 склопідйомника, тріпсет лічильники, добові яскравість приладів, вимикається система стабілізації, маємо навіть підігрів керма, жирна комплектація. Да? Еко-режим можемо вмикати, вимикати по бажанню. Стояночний гальма, бачите, тут ножник такий. Ага. Шкіряне кермо без зауважень, абсолютно красиво живе. 71 тисяча кілометрів, якщо бути точним. Є датчик світла і протитуманки. Тут управління мультимедією. Маємо також ми адаптивний круїз-контроль з дистроніком, з радаром, бачите, тут все керування. І хендсфрі тут вони поставили. Кнопочка старт-стоп, звісно, само собою є. Ми могли би пропустити, але тут є монітори сліпих зон ще, це теж важливо. Ну, комплектація тут жирна, тут все є, в принципі, майже. Клімат-контроль двозонний. Мультимедіа, ну, вже тут має бути сучасний. До речі, камеру подивимося, да, круговий обзор, бачите. Навігація тут, понятно, якщо і буде, то тільки американська, нам вона не потрібна. Да, є. Можна прошивати, якщо воно потрібно, але я думаю, що тут вже в цьому році має бути CarPlay, Android Auto. Зараз перевіримо. Маємо ми тут USB, Bluetooth, AUX, ну і iPad, напевно, все ж таки це Android Auto або CarPlay, напевно, так називається. Коротше, побачили. Трансмісія у нас, окрім драйву, має механічний режим Tiptronic, так званий. Є підігріви передніх сидушок, бачите, підлокітничок відчиняємо, дивимося, як тут все виглядає. Прикольно виглядає, навіть для ручки, бачите, місце є. Мені щось підлокітник запав в душу. Ось USB AUX, гніздо для підкурювача. Поїхали далі. По безпеці тут відпрацювало кермо і права штора. Безпека відновлена і справна має бути. Зі слів мого партнера, я йому довіряю, але ви довіряєте та обов'язково перевіряйте. Це не буде зайвим. Якщо трошечки намагатись придратись, от якісь, бачите, пару-троєчку тут складочок є на шкірі, але вона повністю, бачите, плотна, жива, з нею все добре. Я думаю, що просто це було, коли вікно вибито, влага, може, попадала трошки. Понятна справа, що Rogue Sport або Qashqai – це не сама велика машина. Зріст у мене 193 см. В принципі, сам за собою сісти я можу. Я там сів нахабно, і от я, в принципі, сижу. Колінками трошки підпираюсь, бачите, або розкидаю, сижу тоді нормально. Ну, не дуже багато тут мені місця, але сидіти можна навіть з моїм ростом, самим за собою. Маємо підлокітник, маємо два підстаканничка. Маємо, бачите, повітродув тут свій. Ну і зручності наче все. В принципі, ну, сидіти, сидушка сама по собі зручна. Багажничок у нас механічний, бачите, комплектація SL, щоб ми не забули. Багажник от мені теж тут сподобався. Є у нас тут і полиця в комплекті, бачите.
Є тут у нас отакі от полиці, ми їх можемо нижче опускати, можемо тримати зверху, тобто секцію простір залишати або нижче робити, опускати. Так просто у нас буде ровна підлога, коли ми складемо спинки. А якщо вниз, тоді ми можемо збільшити точніше об'єм багажника. Так, це я підіймаю. А тут у нас комплект, який довелось докупати. Тут бо повкрадали чи в Америці, чи де, не знаю, партнер докупав. Домкрат, крючок, балонник, запаска, все є. Ну, тут ніхто нічого не торкався. В плані пошкоджень ніяких, все в заводі. Зачиняємо. Ось так. Чесно кажу, я хоч і японовод, Nissan, ну, не сама моя улюблена марка серед японців, так м'яко кажучи. Але цей мені щось так от в душу запав. Прикольний. Були в мене Qashqai, офіційні в продажу. От Rogue Sport, до речі, в мене вперше. Ну, Rogue звичайні також були неодноразово. Не знаю, чому він запав мені в душу. Чи виглядом його, чи комплектацією, чи що. Ну, якось так. От як він в ходу мене зараз порадує чи ні. Ну, спробую дізнатися, я приблизно знаю, які будуть враження. Я вам скажу, за що я не дуже люблю Нісани. Вони трошечки хліпенькі, хліпенькі, такі, знаєте, як ніжні. З ними треба так от бережно. Але мільйони сердець вони покорили, і з цим неможливо спорити. А що стосовно дизайну і вигляду, то, ну, вони симпотні, мені подобається. Це факт. Дуже добре вона почувається на 2 літрах, я вже це відчуваю. І мені сподобалось, як себе поводить трансмісія. Я тільки що трошечки нажав, натиснув на акселератор газа, педалі, як ми любимо казати. І вона імітує перемикання. Тобто варіатор тут сучасного покоління, це відчувається. Зараз спробуємо розігнати від 0 до сотні. Цікаво подивитися, як вона буде їхати від 0 до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. І робимо сотню. Ось так. Зараз ми з вами переїдемо через трамвайні рейчки. По підвісці, наче все добре, я нічого не почув. Самі по собі Нісани відрізняються тим, що підвіску, в принципі, як вона працює, ти в салоні чуєш. Ну і це не виключення, так само я це зараз почув, що ти чуєш просто в салоні шумоізоляцію, якби як підвіска працює, не так добре, шумоізоляція зроблена. Але по підвісці саме тут ніяких стуків, шумів, грюків, зайвих я не почув. На дорозі вона тримається так, наче теж непогано. По витратам пального навіть нікого не буде питати. Nissan на варіаторі на передньому приводі буде брати приблизно 8-9 літрів, саме такий. По трасі, я думаю, 6-7. Тобто вони достатньо, в принципі, економічні, за це Nissan поважаю, і Rogue навіть великий, звичайний, да, тобто, або X-Trail. Ну, а ця машинка полегше, поменше, великих витрат не буде. Як щодо Нісанів конкретно брати, то серед Нісанів мені ця машинка зайшла і сподобалась. Раджу придивитись, вона має яскравий вигляд, прикольну комплектацію, достатньо прикольну. Набирайте, перевіряйте і купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!